Як в Україні, так і за кордоном. Перші домовленості – це Велика Британія. Під час останнього візиту Сунак заявив про те, що буде виділено приблизно до двохсот мільйонів доларів, е, перепрошую, фунтів стерлінгів, навіть не доларів, на виробництво дронів. Причому виробництво для потреб Збройних сил України було розгорнуто на території Великої Британії. Під час останнього візиту міністра закордонних справ Франції новопризначеного знов-таки прозвучала заява про те, що Франція надасть Україні допомогу в моменті е, виробництва засобів ураження і е, дронів, в тому числі і на території України. Тобто будуть паралельні йти процеси як виробництва дронів для потреб зе ес у на території Франції, так і відповідно на території України. Держдеп і Пентагон заявили про те, що наразі переглядають питання військово-технічної співпраці з нашою країною в моменті саме модернізації вітчизняного ве пе ка, яке буде спроможне випускати в першу чергу безпілотні літальні апарати, це і відповідно дрони камікадзе розвідувальні, і інші засоби ураження. Тобто йдеться про те, що основні зусилля наших е, американських колег будуть направлені саме на розвиток е, вітчизняного ве пе ка. Аналогічна ситуація з військово-технічною співпрацею з Норвегією. Це системи пе пе о, системи бе пе ел а. Норвегія є провідною країною в моменті випуску систем пе пе о. Це <clears throat> відповідно спільне норвезьке-американське підприємство, яке випускає системи пе пе о середнього до радіусу дії. Ну і відповідно системи безпілотних літальних апаратів. Плюс наші балтійські друзі. І заявили знов-таки, Естонія заявила про збільшення військово-технічної допомоги Україні на суму один і два мільярди доларів, які передбачають в першу чергу військово-технічну допомогу українському ве пе ка в моменті виробництва безпілотних літальних апаратів. Ну і не варто забувати Німеччину. Уряд цієї країни заявив про збільшення військово-технічної допомоги Україні з чотирьох до дванадцяти мільярдів доларів, причому буде йти мова про в тому числі модернізацію виробництва, в тому числі на території України. Зокрема, Rheinmetall заявляв про те, що розглядає питання будівництва як, скажімо, підприємств з ремонту бронетехніки, так і, відповідно, підприємств, які будуть випускати снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ну і, відповідно, безпілотні літальні апарати. Ну і згадаємо, власне, підписаний контракт з Туреччиною щодо виробництва, будівництва підприємств з виробництва бе пе ел а «Байрактар». Ну, але тут варто згадати, що, на моє переконання, варто розвивати все ж таки вітчизняне ве пе ка. У нас є свій бе пе ел а «Сокіл», який за своїми тактико-технічними характеристиками значно е, краще, ніж турецький аналог. А враховуючи ціна якість, там ціна на сорок відсотків дешевше за турецький аналог.
І е, давайте згадаємо, що, власне, президент презентував програму один мільйон дронів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно, що програма буде реалізовуватися на потужностях вітчизняного В П К. Зокрема, варто говорити про те, що розвиток В П К має стати тим локомотивом для розвитку всієї української промисловості. Бо, відповідно, розвиток В П К – це підтягує за собою е, виробничі потужності інших галузей е, промисловості, що дає, відповідно, і замовлення, і створення робочих місць, і надходження в бюджет. Тому перспективи більш ніж реалістичні. Давайте подивимося на останнє повідомлення, як це не дивно, але з сектору газу. Терористичне угрупування Хамас змогло під фактично боком однієї з найбільш ефективних розвідок в світі Мосад і, відповідно, однієї з найбільш ефективних армій в світі армії оборони Ізраїля Цахал побудувати під землею виробництво, підприємство з виробництва засобів ураження Б П Л А і, відповідно, балістичні ракети, балістичні. Це в зоні ураження ізраїльських і безпілотників, і, відповідно, ствольної реактивної артилерії і ракетного, ракетних комплексів. От вам відповідь на питання. Я сподіваюся, ні в кого немає пересторог з приводу, що потужності української держави ну, значно більші, ніж потужності терористичної організації Хамас. Якщо Хамас примудрився створити підприємство фактично під боком у Ізраїля, підземні, убезпечивши їх від фактичної ліквідації, а я нагадаю, наземна операція в секторі Газа, в першу чергу, це має на меті ліквідацію інфраструктури Хамаса. Це виробництво зброї, підземні тунелі. Не випадково вони навіть їх підірвати не можуть, вони їх фактично затоплюють водою, правильно? Що свідчить знов-таки про високий рівень інженерної підтримки з боку, відповідно, Ірану. Я не виключаю, що там і російські спеціалісти були задіяні якраз в моменті і планування цього виробництва, і безпосередньо, скажімо так, в, в, в самому моменті будівництва і виробництва, і виробничому комплексі. Це один приклад. Другий приклад – роки Другої світової війни. В П К Німеччини нацистської, незважаючи на коврові бомбардування союзницької авіації, дивним чином не зменшували, а збільшували виробництво не тільки засобів ураження артилерійських снарядів, а відповідно бронетехніки і літаків. То поясніть мені, яким чином?
Напевно, була просто політична воля. У нас третій рік війни, тому питання щодо існування і виробництва на території України є, ну, як мінімум, контраверсійним, враховуючи розгалужену систему відповідно інженерно-фортифікаційних споруд, які залишилися нам ще з часів Другої світової війни, ну, відповідно, були побудовані за часів Холодної війни. Кожне підприємство, яке було побудоване за часів ес ер ес ер, період Холодної війни, це система підземних комунікацій бункерів, які здатні витримувати прямий ядерний удар. Це не військова таємниця, достатньо згадати досвід боїв за Азовсталі, відповідно, зараз е, те, що відбувається в Авдіївському коксохімічному заводі. Росіяни навіть з використанням фабів і кабів не можуть прорвати ешелоновану українську оборону, бо, власне, е, українська сторона використовує підземні комунікації, бункери і бомбосховища на території Авдіївського коксохіму для розташування як відповідно підрозділів Збройних сил України, тобто пункти постійної дислокації, так і склади з Б К. Саме це дає можливість утримувати е, фактично на тому ж рівні позиції Збройних сил України. Період минулої зими наочно показав, що тактика ракетного терору по енергетичному комплексу, вона виявилася неефективною. Тобто блекауту не відбулося. Це основне. Хоча в військовій доктрині Російської Федерації чітко записано нанесення превентивних ракетних ударів по території противника, створення як мета створення передумов для капітуляції, тобто підписання так званих мирних угод. Тому спочатку всі зусилля були направлені на нейтралізацію української енергетики, а потім, коли були відпрацьовані відповідно як паралельні схеми живлення з країн Європи, коли ми перекидали потоки на територію України, так і відповідно були посилені системи П П О, які прикривали енергетичні комплекси. Росіяни зрозуміли, що в подальшому нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі вони не є, скажімо так, продуктивними в моменті використання високоточної зброї виробництва, власне, російського В П К. Причому давайте говорити про те, що весь енергетичний комплекс, він розташований в більшості своїй поза зоною ураження більших, ну, більшої частини ракетного комплексу Російської Федерації. Основний терор росіяни е, з використанням, власне, ракети С триста, це зенітні ракети модернізовані для нанесення ударів по наземних цілях дальністю ураження до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Це прифронтові е, території. Те, що вони змогли дотягнутися, вони дотягнулися, але це не паралізувало, власне, <clears throat> ну, самого основного енергетичного комплексу України, який розташований в глибинних територіях. Засоби ураження більш нові, калібри, кінжали, відповідно Іскандера, там в обмеженій кількості, незважаючи знов-таки на те, що росіянам вдалося відновити ракетне виробництво від сорока до вісімдесяти ракет е, крилатих і балістичних щомісяця. Але ще раз підкреслю, основне – це зростання можливості українського В П К, в тому числі і, е, перепрошую, і В П К, і відповідно українського П П О. Чому В П К? Бо стали випускати так звані гібриди системи П П О, які модернізовані для використання відповідно ракет західного виробництва. Тобто пускова установка ще радянська, а ракети відповідно західного виробництва. Це зняло питання щодо наявності ракет, які здатні нейтралізувати, ну, от, власне, загрозу енергетичному комплексу. Плюс постачання систем П П О, які працюють по балістиці. Це, відповідно, Петріоти і франко-італійські САМПТІ, які значно знизили можливості російської сторони щодо ударів по енергетичному комплексу. Тому, відповідно, постало питання, що варто, а, спочатку нейтралізувати українське П П О, саме знищення установок Петріот, САМПТІ, Айріс-Ті, насамсів та все інше. Ну і, відповідно, нанести удари по підприємствах В П К з метою заблокувати е, сам характер е, виробничих потужностей в моменті випуску, ну, всієї номенклатури, необхідної для Збройних сил України. Тут і результат україно-польської домовленості, відповідно, ті зовнішні виклики, які стоять перед Польщею. Польща прекрасно розуміє, що Російська Федерація не відмовилася від ідеї створення так званого Сувалського коридору. Це, пояснюю, це сухопутний коридор, який за задумом російської сторони має з'єднати Республіку Білорусь з російським анклавом Калінінградської області. Відповідно, він буде проходити територію Польщі і Балтійських країн. Тому Польща, на відміну від оптимістичних прогноз головного, прогнозів Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що Російська Федерація не має можливості вести активного характеру бойових дій проти країн НАТО, бо все зосереджено наразі в Україні, прекрасно розуміє, що е, ситуація на кордонах з Польщею прямо протилежна.
Це, відповідно, і Республіка Білорусь, і Калінінградська область, де зафіксована передислокація як, відповідно, оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», так і е, наявність так званих е, квазі-мілітарних утворень на кшталт Пе Ве Ка «Вагнер», які будуть використовуватися російською стороною в якості е, проксі-сил. Тобто польська сторона, вони прагматики, вони прекрасно розуміють можливі подальші сценарії дій з боку Російської Федерації. Тому не випадково всі зусилля зараз направлені на укріплення і кордону, і розвиток польського ве пе ка. Тому тут два, два питання. Частина о, дійсно йде для потреб Збройних сил України, це прямі контракти, які були укладені, а частина йде виключно для потреб війська польського.